Йоу, чекірявий на каналі КЧАУ, це шоу «Кучерявий базар». Привіт! Саме так розпочиналося неодноразове шоу, яке вам і нам дуже полюбилося. Шоу «Кучерявий базар», в якому брали участь незмінні учасники я, Албу Максим, він, Влад Свідерський і Єгор Славуцький. Де Єгор? Запитуєте ви. Де випуски нові Кучерявого базару? Запитуєте ви. Тоді нам треба поділитися з вами відповіддю на це.
Я можу дати відповідь.
Юра.
Справа в тому, що Єгор Славуцький, як справжній чоловік, відважна людина, пішов захищати нашу країну, за що йому величезна повага, подяка і ще раз повага.
Респект, вдячність, любов, розуміння.
Я почав любити його ще більше. Більше за свою маму.
Не більше за мене. А твоя мама справді його...
Вона не воює.
Ну, так, блін, кожен на своєму фронті, як то кажуть. <laughs> Та ладно, це прикол. Ви ж знаєте, хто ми такі. Коротше, взагалі, наша ціль цього відео, окрім того, щоб повідомити вам...
А можна я продовжу?
Да.
Дякую.
Він мені просто не довіряє. <laughs>
В общем, е- Єгор зробив важливий, правильний, е- безсумнівний вибір, так.
Безсумнівно вибір.
І пішов захищати нашу країну, за що ми йому дуже вдячні. І наш колектив, ну, трошки постав між викликом і складним питанням, як його, да, як його продовжити без Єгора, як його переорганізувати.
Так от продовження проєкту.
І поки ми на цій паузі і переорганізовуємо робочий процес так, щоб все продовжувало виходити, ми не виступаємо офлайн, а саме з квитків на офлайн події ми і оплачували роботу монтажера, дизайнера і тієї команди, завдяки якої виходив цей весь контент. І що круто, через те, що ми дуже довго запускались, у нас є приблизно півроку контента, який може виходити за участі Єгора без присутності вже Єгора от тут з нами.
Угу. Як мінімум в Києві.
В Києві, так.
Да.
Тому
Увага! Зараз буде головний меседж відео.
Тому...
нам нема чим оплачувати роботу, команду,
Да, ми бідний, ми бідний проєкт поки що на початку. З нашого боку ми спробуємо забезпечити фінансування, про...
як тільки можемо.
пробуючи, да, пробуючи, там, наприклад, на гранти подати заявки, або спонсорів пошукати.
Ми вже Максу зробили OnlyFans, вже відкрили Максу.
<laughs> Це, але, але без мене. Я хочу про це дізнатися побільше, поговоримо після відео.
Просто поки що ніхто не підписався просто.
І навіть я. Хочеться от що сказати вам. У нас є бажання продовжити КЧАУ, випускати відео, але для цього нам реально треба підтримка ваша. Яким чином ви можете зробити цю підтримку? По-перше, підписатися або на Patreon, або на Buy Me... Ні, Buy Me Coffee, до речі, вже ні. Донатні сервіси, які вам будуть зручні.
Скільки нам потрібно грошей на те, щоб виходив кожен, ну, от кожен випуск, на один випуск, скільки нам потрібно грошей?
Е, близько семи тисяч.
Близько семи тисяч гривень. Нас дивляться приблизно Тисяч по десять людей. Якщо кожен з вас кинеться по одній гривні, то у нас ще залишиться три гривні на наступний випуск.
Так, і ви насправді можете, окрім того, що підписатися на сервіси, ви можете одразу одноразово задонатити на посилання на банку нашу КЧАУ, котра зараз є в описі. Безсумнівно, ми також прикріпимо банку для збору коштів на Збройні Сили України, як ми це робимо завжди під кожним відео. І, і ще у вас є змога просто отак от, знаєте що, написати нам дуже приємний коментар для того, щоб ми розуміли, що ви хочете, щоб ми виходили далі на сегменті нашому українському.
Якщо ви хочете, щоб ми продовжили виходити, хочете продовжити дивитись наш контент, то підпишіться на наш Patreon і тим самим зробіть вклад в те, щоб випуски виходили. От і все.
Ну да, просто у кожного там може бути.
Ми самі хочемо, щоб вони виходили, просто якщо ми будемо по сім тисяч на кожен випуск витрачати, то, ну, типа,
Да. А ми, в свою чергу, ще спробуємо.
у нас нема стільки денег.
Да.
А вони виходять скільки? Раз на тиждень, да? Це... Ого! Отак.
Ладно, вони вже все поняли. Вони вже все поняли. Ви ж все поняли.
Головне змонтувати, щоб суть думки була ясна.
Ну, да, да. Ми скучаємо за Єгором уже дуже сильно, чесно говоря. І єдиний спосіб комунікації з ним у Кучерявому базарі — це подивитися випуски Кучерявого базара з ним разом з вами. Я дуже сильно мотивований на те, щоб чуть-чуть більше зарабатувати денежку, щоб вкладати зі свого, із своєї кишені у випуск цього е, контенту. Бо мені дуже сильно нравиться він. І взагалі, я так, я, я хочу на Netflix зняв, і він не вийшов. Я перший сольник коли зняв, і він не вийшов. Це все мої проблеми, але взагалі мені дуже не хочеться, щоб опять контент зі мною, який дуже довго знімався, не вийшов. Того я, якщо ви мене любите, то підтримайте мене, це дуже для мене важливо теж.
Я дуже люблю Макса, я готовий на випуски КЧАУ донатити по п'ятсот гривень. Нам залишилось по шість п'ятсот збирати на кожен.
А я готовий віддавати сто відсотків своєї зарплатні щомісячної, тобто двісті гривень я готовий просто от, от душі, отак просто, от, от від серця відривати. А ще ми зараз ставимо ще звернення Єгора стосовно е, всього, що ми зараз сказали.
Добре.
Привіт. Я не знаю, що вони там наговорили, мені нічого не показували, тому я, ну, я не прям з усім погоджуюсь, але ну, ну майже, майже з усім. Як тут, як тут воно виключається?
Ребят, якщо коротко, Єгор зробив важливий вибір, ми його дуже за це поважаємо, підтримуємо. Ем, просто, ну, існує КЧАУ, у нас багато відзнятого контенту, ми хочемо, щоб він вийшов, але це бюджет, який нам треба виділити, якого у нас нема. І якщо ви хочете бачити ці випуски, вони вам подобались, то, будь ласка, ну, просто допоможіть нам підпискою на Patreon і додатково отримайте якісь плюшки, які ми там вам на Патреоні ще придумали.
А ще, якщо ми все-таки з вами продовжимо випускати Кучерявий базар, то є велика вірогідність того, що Єгорчик такий: о, який класний проєкт продовжується. Прийду-ка я в Київ з пацанами по базарю, про то, про сьо, тому що, ну, прикольно ж, може він захоче. Але хто знає, треба пробувати.
Я не думаю, що це буде можливо.
<laughs> Ну да.
Я не думаю, що це буде можливо, але ми надіємося.
А Єгор казав, що можливо. Ладно, давайте закінчувати це. Підписуйтесь на Patreon.
Е, ребят, добре. Можете написати Єгору якісь класні слова, там, вдячності, підтримки, можливо, поваги.
Як думаєш, відео додивляться ще до цього?
Виріжемо більшу частину.
Та я б не хотів!
Чи дивитись далі – лише ваш вибір, я б не рекомендувала.
Мені кажеться, що тільки от, от в чому сила взагалі контенту, це ось ця безпосередня щирість, в якій можна просто говорити, не задумуючись, і дозволяти помилкам існувати. Бо вся ця, блін, не, не справжня, е, як це, ну, вивір, та як це сказати, коли це вилизано, вилизана, ілюзорна вилизаність, це, блін, як на телебаченні, а ми не телебачення. Ми, блін, отакі пацани, ми отак говоримо, що ми, блін, коли ми з тобою спілкувалися так, от Єгор пішов воювати.
Ніколи.
Ми, ми говорили, Єгор пішов воювати, це круто, він молодець, це, блін, просто жесть. І ми просто, ну, от таких, пожартувати можна було про те, що про ухилянство, про зрадництво, щось пожартувати можна було. Ні, ми боїмося з осуду суспільства. Та суспільство нас любить, вони знають, що ми добрі. Не будуть вони за одну фразу зачіплятися. Де ти бачив, щоб людей кенселили? <laughs> За одну фразу.
За одну фразу не за. Максик, а ти будеш до мобілізації готуватися, чи я один тут присідаю?
<laughs> Добре. Стоп. Ну що ти таке говориш?
<laughs> А, а чого ні?
Я готуюся в першу чергу готуватися. Ні, я буду готуватися, але ж не на камеру показово.
Ну. Ні, ну а як?
Я не хочу, щоб вороги знали мої сильні сторони. Якщо я зараз буду качати ноги, росіяни такі подумають, боже, йому треба по ногам стріляти. Йому треба... Тому що... Давай. Все, зараз ми покажемо вам. Іди сюди, іди, ходи сюди. Ми зараз лесенку. Опа. Та будь ласка, будь ласка, ми зараз... Скільки? Кажи число.
П'ять.
Чувак, на що все так багато? <laughs> На відео.
Два рази.
Давай два.
Два рази.
<laughs> Скажи зараз заново, на склеєчки там буде.
Два рази.
О. Опа. Оп.
Вау! Ого! Однією рукою.
Я ще й кручусь.
<laughs> Клас.
Потому що надо в цьому шоу-бізі крутитися кожен хто як може. Я на турніку на одній руці.
Дякую Єгору. Ми вас сильно любимо. Ми любимо Єгора і ми хочемо, щоб КЧАУ виходило. Якщо ви хочете.
То ми цього хочемо ще більше. А якщо ви хочете цього ще більше, то ми вам уступаємо цю любов. Бо любов не треба мірятись, любити треба просто так. Да?
Yes.